Ранок для мешканців будинку номер 100 на вулиці Костя Левицького починається похмуро. Йдучи у місто, їх зустрічають вінки та труни. Правда, сьогодні власниця магазину на приїзд журналістів зреагувала оперативно. Ритуальні атрибути занесла в магазин, а його зачинила на замок. Вже 2 роки на вулиці Костя Левицького, 100 у чотирьохквартирному будинку на першому поверсі працює магазин ритуальних товарів. Мешканка Галина Федорова каже, що такий заклад радості їм не приносить. Окрім того, під вікнами постійно шумно, адже магазин працює цілодобово.
Повиставляють всі свої вінки, труни. От сьогодні вони поїхали за 10 десята, а перед тим, може, 9 година, тут автобус був, вигружалися. Під вікнами, під брамою ставлять машини. Добре, що ця зима була така, не було дуже морозу. Двері відчинені, а холодно. Мені на гору холодно. Сміття не повивозили ще всього. В дворі повно сміття.
Реконструювати квартиру під нежитлове приміщення його власниці дозволили у Личаківській райадміністрації кілька років тому. Правда, застерегли, аби це не був салон ритуальних послуг, адже з таким проханням до чиновників зверталися мешканці. Відтак відкриття магазину погодили, правда, продовольчого. На це власниця не зреагувала, так як і на скарги жителів, а на пропозиції від чиновників змінити діяльність магазину не погоджувалась.
Вона ніяких дій не вживала, практично вона не хотіла говорити, каже, я власник цього приміщення і все. Тому районна адміністрація на підставі звернення мешканців, на численні звернення мешканців, звернулася в департамент про відміну наказу. І рішення виконавчого комітету у 2011 році було прийнято про скасування наказу департаменту житлового господарства про надання нежитлового приміщення і використання як нежитло. Тобто привести її до попереднього стану, тобто повинна бути тут житлова кімната.
Таке рішення виконкому Личаківський районний суд задовольнив. Втілити ж його має виконавча служба, оскільки власниця магазину ритуальних товарів на рішення Феміди не реагує. За це вона вже змушена заплатити майже 700 гривень штрафу.
На даний час в межах самостійного терміну, наданого державним виконавцем, рішення не виконано. Вживаються заходи, буде надано новий термін. Якщо цей термін не буде виконано, буде вживатися заходи примусового виконання.
У виконавчій службі кажуть, винуватиця ще може домовитися про зміну формату магазину з мешканцями та чиновниками. Якщо ж вона цього не зробить і приблизно за місяць часу не звільнить приміщення від похоронних атрибутів добровільно, тоді це зробить міліція примусово. Марія Шепель, Юрій Руденко, НТА Новини.